Уже більше десяти років пан Михайло точно знає, якою погодою потішить кожен місяць. Формула проста – від Різдва до Йордана, а це рівно дванадцять днів, треба уважно стежити за погодою, адже кожен день відповідає за свій місяць. Власні прогнози пана Михайла ще не підводили.
Людина, якщо знає, вона собі планує, от, допустимо, записується в графік, коли там відпуск планує, десь поїздки, чи, чи щось зробити, чи, чи поїхати чи на море, чи десь в гори, чи тому подібне.
А ще народний синоптик уважно спостерігає за природою. Каже, вона не обманює. До прикладу, якою буде зима, може розказати сосна. Дерево пан Михайло умовно ділить на три частини, що відповідають за зимові місяці, і по шишках визначає, якими вони будуть.
Якщо в нижній багато, то значить грудень холодний. Якщо всередині багато, то значить січень холодний. Якщо вверху багато, то це. А якщо ціле дерево вкрите, ну то значить ціли, ціла зима буде холодна.
За словами пана Михайла, весна вже вступила у свої законні права. Він прогнозує сонячний квітень і травень та спекотне літо. Зима ж прийде вчасно, після свята Михайла.
Початок серпня починається з дощів. Дощовий, ну там перший тиждень там будуть дощі. Вересень, допустимо, то буде е, теж так, середина, другий, другий, другий тиждень будуть, будуть дощі. Жовтень перший початок буде дощі, жовтень буде вітряний, ну, такий більше вітрів, холодний. Ну, а листопад, фактично цього року, листопад буде досить таки вже холодний.
На відміну від пана Михайла, обласний гідрометеоцентр таких довгострокових прогнозів не робить.
Ми його практично можемо очікувати щодня конвективних явищ.
Тут можуть визначити погоду на найближчі три дні.
Наші прогнози обчислюються на основі математичних моделей, до якої закладаються фактичні дані мережі, а також зондування, радіолокація атмосфери і, звичайно, ми використовуємо супутникову інформацію.
Метеорологи у народні прикмети вірять. Кажуть, це хоч і не науковий підхід, все ж люди спостерігали за природою роками.
Народні прикмети, вони все-таки створені людьми за, за сотні років, тисячоліття, вже скільки від року Різдва Христового ми живемо. Вони створюються все-таки, люди відмічаються, десь вони це замітили, десь це вони відзначили. Тобто я б не, не стала критикувати ці народні прикмети.
Психологи ж кажуть, неважливо, яка погода за вікном, людина сама створює свій настрій, особливо із приходом весни, коли на похмурому небі з'являється сонечко і все навколо буяє зеленню.
По-перше, все зеленіє. Зелений колір – це є найблагодатніший колір, який впливає на нашу психіку.
По-друге, починає розвиватись усе. Після холодної зими приходить тепло. Це теж допомагає людям, ну, зняти з себе важкий тягар зимового одягу і роздягнутись. Воно теж впливає.
Весна – це розвиток і початок змін, каже психолог, а тому варто ставити перед собою нові завдання і впевнено йти до своєї мети. І тоді навіть мінлива погода не буде вам перешкодою. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.